Всім привіт, з вами Руслан, і сьогодні ми будемо виживати в Mine Survival. Всім хто включає ось. Так. Ось я тут перед відео подивився рекламу 3 рази і зробив собі ось. Ось сюди, це можна було через відео, але я взагалі-то, коли я зазвичай граю, я за відео, але тепер я чомусь мені хочеться ось так. Бо це не цікава реклама дивитися. Продовжуємо. Всі я тут не знаю, ну довго дуже планую виживати. Так, в мене є що. Мені коротше, я день йом. Так, для тих, хто не розуміє, чого я так перелякався, коли побачив день 10, то справа в тому, що кожен 10-й день приходить, ну, досить така сильна волна зомбі. А на 10-й це, мабуть, найскладніший день з всього проходження, тому що підуть дуже небезпечні зомбі-качки. Ось. Тому я так і нервуюся. Але я сподіваюся, що все пройде чудово. Сподіваюся, Руслан, сподіваюся. Ось так, і коротше, що в мене є? Мені потрібно, що я кісток вже швиденько тут назбирав. І тепер потрібно дуже багато дерев. Боже, мені потрібен камінь. О, в мене, ну, добре. Цього мені, мабуть, вистачить, я не знаю. Ну, сподіваюся, коротше. Ой. Мені ще... Ну, сподіваюся, що все пройде чудово. Та ну, господи, це паучача. Так. Зарізали павука. Бідний павук. А може? А, так. Так, це... Думаю, що тут, можливо, якось, ну, по-іншому можна переключати і все. Ну, добре. Так.
Ой, ні. Ні, я з вами не хочу гратися, бо зараз мені не до цього. А скільки в мене вже є запасів? Ну, думаю, те, що цього мені на перший час вистачить. Так, ну, і вода. Так, ми поплили. Тому все. Так, в мене дуже мало заліза. І це погано. Тому здобуваємо. Ну, логічно, так? Мало заліза здобуваємо залізо. А по вугіллю теж здобуваємо. Тому що, ну, мені дуже багато знадобиться вугілля для пушок, щоб їх покращити, там ще для факелів, щоб освітити територію. Навколо і так. Так, ну все, добре. Так, коротше, почну, мені тут не вистачить. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Так. Та енергії в мене досить. Ось. А тут їх встановити не можна, ну, тобто, навіщо? Там ж все одно немає стіни. Та вона є, але ну, вона ж там не пробиває. У мене таке враження, що ця папуга мене хилить. Так, ось і все. Так, ну дерево в мене є, камінь так само. Що ми... Ну так. Ага, в мене знову немає. Ну, коротше, проблеми з зеленим каменем. Але я, мабуть, ще здобуду заліза, тому що, можливо, я скоро його знайду. Так, ну все, в принципі, я ось це здобуваю і мені потрібно валити на базу. Тому що вже скоро ніч. І, мабуть, покращувати я буду спочатку пушки. Не торопимося, покращую. Так. Так, ні. Так, туди і туди. О, і так.
Ну так, мені. Ага. В мене закінчилось вугілля, ну добре. Хай. Ну все, мені, мабуть, цього ось. Ну, не знаю, я сподіваюся. Здобуваємо ось ці дерева. Так я, мабуть, і буду майнити дерево. Так, у мене є 3 саджанці. Та що мені тут подобається таке, так, це те, що, ну, там воно вже само добуває все, кого потрібно. Я тут можу зайнятися своїми ділами. Ось, чую, там вже почали ходити. Так, все ясно. Я буду покращувати. Тут боти. Так, бачите, я повільно надягаємо. І ось так я ще. Так, а що стосовно, ага. Є колір. Добре, так. Сюди. Ось. Так, ага, і це мені ще підходить до кінця. О, ось бачите, більше енергія, це означає, що ось і таке буде, якщо я не помиляюсь, це буде кожні 10 днів. Цікаво, що буде у нас на сотому? Там здається, що взагалі-то буде якась жесть. Ще кожні 15 днів є, ну, якась дивна ніч, ось, коли не йде, ні, коли зомбі не йдуть. Ось. Це дуже дивно, коли, тобто, ну, більш, ні, ну, мощніша енергія кожні 10 днів. А ця ніч кожні 15. Але кожна друга ніч така, вона ж і, по суті, на енергію мощніше припадає. Ну все. Так, тепер мені потрібно покращити, ага. Ну тоді мені потрібен що? Мені потрібно багато вугілля.
І, в принципі, кістки, ну, не знаю. О, діаманти. Це, до речі, ну, все прямий ефір, ну, я маю на, ну, в тому сенсі, що я нічого не обрізаю на монтажу. Ось все, що ви бачите, це є насправді. Ось навіщо цей єдиноріг, я не розумію. Чесно. Це дуже дивно. А ще з нього такий непоганий лут. Так. Так, ну кістки мені вже не потрібні. А от залізо та вугілля. Так. А серебро. Ну, добре, поки що не потрібно. Так, все. Добуваємо камінь. Так. Камінь. Ну, щоб просто ну, якнайшвидше все це зробити. Ось. Щоб якнайшвидше, так, я буду добувати камінь. Чисто кількість. Хоча взагалі-то, ну це поки що мені не потрібно, а потім вже ні. Після того, як в мене вже все буде на залізному рівні. Так, ну в цій серії я планую зробити свої башти та пушки кам'яні. Ось. А в наступній я буду вже стіну перегоню. Так. Я навіть, до речі, в одному світі, де я виживав зі сусликом, але це на телефоні в мене, але сам факт. Я там вже виживаю десь сотню днів. Так, я там дуже довго виживаю. Ось. Так там в мене вже всі стіни, не те, що там золоті, вони в мене алмазні. Ви це уявляєте? Алмазні стіни. Хоча, ну, за 100 днів це, ну, нормально. Хоча там я бачив скрини, там, ну, навіть Хоча є ще й стіни навіть з найрідкіснішого в мене матеріалу в цій грі. Це якийсь фіолетовий камінь, ось. Ось, так навіть з нього є стіни, я не знаю. І в мене є тільки найрідкісніша в мене зброя, це мастила з омаха якогось, я не знаю. Ось. А то стіни з тієї фіолетової штуки. Це ж там вже з печерами зв'язано. Це, ну, треба, ну, дуже довго виживати. Так, в мене так. А мені б камінь. Мабуть, я каміння куплю. Я, до речі, не знаю, скільки в мене зараз монет, тому що, ну, загороджує в мене ця штука. Вони є лабораторія навіть. О, башту можу зробити. За 1500 можна ці ключик продавати. Ясно, щоб затаритися камінням. Цього мені вистачить, так, дерево є, кістки. Тепер можна покращувати. У мене закінчилося дерево. Ну, добре, покупаю. Так, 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 так. І так, в мене вже, ага, в мене, ну, так, в мене вже вся ось. Що треба ось. Так. Ось. Так, і ну що я хочу сказати всім. Я, як і хотів, перевів всю зброю на кам'яну. Тому, мабуть, ось цю вже ніч я переживу. Якась вона легка. Ну, лічно 50 це, мабуть, найскладніша для часів, тобто.
Мені те, що не дійсно. Ну, десь 10 взагалі-то це, ну, вона не складна, як коли ти граєш довго, але якщо брати на увазі для свого періоду, ось, то вона, мабуть, найскладніша для свого часу на 10 день. Ось таке було відео, воно доволі коротке, але ну що, я все як хотів зробив. А наступній серії я буду перегоняти свої стіни на кам'яні, хоча до них навіть так і не дійшли, тому що все зупинили мої пастки дерев'яні та пушки з баштами. Ну, але ось таке було відео, якщо воно вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан, всім до побачення!